Дивовижний світ Ґамбола. Обізнаність.
Чекай, але ж цього тижня у нас нова тема тижня.
А, як я ненавиджу ці теми тижня. Тиждень тортів, тиждень прибирання крит після тортів, тиждень мурах, потім як позбавитись від мурах, тиждень мурахоїдів, потім як позбавитись мурахоїдів. Що цього разу?
Тиждень технологій?
Ні, той був 3 тижні тому. Вітаю з тижнем технологій, Боберте. О, а хто твій друг там? То є пилосос. Ти думаєш, всі машини знайомі?
Гей, тиждень технологій, пам'ятаєш?
Ага. Не смішно. О, в нас ще не було тижня історії.
Ні, це в тебе не було тижня історії. Чому ти вбрався пандою? Це тиждень історії, а тема видів, що під загрозою, вже минула.
А тож, я вдягнувся як минулого тижня. Оце так історія. В будь-якому разі, панди вже в історії.
Ти просто забув, чи не так?
Так.
Так ми точно провалимося знову. Ми навіть не знаємо, яка тема тижня.
Без паніки, викрутимось.